Привіт, друзі! Це Tower Defense Simulator. Не чийсь Tower Defense, не Toilet Tower Defense.
Пішли вже грати.
Давай я таку походочку, я такой, оба, оба, пританцьовую, оба, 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 оба.
Так.
Далеко ти до йду.
О, оцю мапу хочу. Open. Молтен.
Давай, Молтен.
Так.
Це гра там, де йдуть зомбі, от звідси. Ми маємо ставити о, своїх юнітів, а, і вони будуть їх відбивати. Це твій.
А!
Ну, все. Поки що першу хвилю ми пройшли. Так, хочу ще отут Вардена поставити, щоб він всіх відбивав. Пау! Варден перекладається як охоронець. Не той Варден з Майнкрафта, а той Варден, той що охоронець. Такий збитий.
Пів, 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 пів.
Їх вже трошки більше, ніж в першому, в першій хвилі. Пау! Треба ще отута поставити, щоб ніхто не зміг прийти. Вони йдуть і но, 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 но.
Поки що все легко.
Да, але... Фух, і демоман їх добиває. Клас. Я ще отут Вардена поставлю. І він буде відбивати теж. Но,
О,
Якісь швиденькі такі.
но. Не прийдуть, не пробіжать, точніше. Так. Так, вже мають іти посложніше.
слово.
О, дивись, які. Повільні, але в них вісім хп, а в тих було вроді би шість.
Це кам'яні.
Да. Ух ти! А, я зрозумів, це в стилі оббі якомусь. Проходиш, так проходиш, тут чекпоінт. Ідеш, тут проходиш.
Скіпаємо давай.
Пау! Так, пау! І мінус два. Тут бувають різні мапи, а, їх дуже багато. Є easy, є normal, є hard і є insane. Так, поставлю тут ще одного Вардена, щоб ніхто не зміг пройти. Пау, пау. Пау, пау, пау. Дивіться, йде якийсь вже бос нормальний. Нормальний бос, сто шістдесят хп. А в остальних нормальних?
Такий собі нормально.
Да, а остальних нормальних, звичайних зомбі було шість. У нього сто шістдесят.
Все, ми його завалили.
О, у мене є сто, е, тисяча двісті п'ятдесят, а точніше тисяча триста. Я можу апгрейдити свого Вардена до другого левела. Він буде набагато швидше і набагато больніше бити. Пау. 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 О, вже два боса йде. Добре, що я апгрейдив.
Та ми їх зараз легко.
Впевнена?
Угу.
А я щось не впевнений.
О, дивись, невидимі.
Опана.
Бачать їх тільки скаути, проапгрейджені та вардени. Демомани всякі їх не бачать. Коли в мене буде чотири тисячі, я хочу поставити тут турель свою. На гіперсильно. От тут. Ні, я краще спочатку поставлю мініганера, а потім вже е, турель. Да. Опа, так. За чотириста прокачуємо, поставили. І він наносить е, два хп кожні нуль дванадцять секунд. Це менше секунди він стріляє. <gasps> А, він невидимих не бачить, точно. Щоб прокачати його за дві тисячі, то він тепер буде бачити.
А, я думала, тут впасти можна. Я завжди тут отак ходила і пригала.
А. Окей. Ну тут не можна впасти, на щастя.
А я тут
Ні, там невидима стіна.
Е, поки що нема.
Да, реально впала.
Проходять він.
А, стіна.
Але я не знав! Я взагалі казала, що ти в стінку вперлася.
Я ж не хотіла впасти.
Ну ти ж хотіла впасти.
Я хотіла в стінку впертися.
Так, і тепер мій мінганер бачить е, невидимих. Але вони вже пройшли. Да. На двадцять п'ятій або на тридцятій хвилі, або на тридцять п'ятій, буде бос. Мені кажеться, що на тридцятій.
А тут тільки зомбі виступає чи ще якісь?
Тут зомбі є купу різних видів. А, якісь сховані, якісь брейкери, якісь е, повільні, якісь некроманти, які визивають других зомбі з-під землі. Прикиньте? Вже дв... А, я подумав, що три боси. Ну ні, два. І некроманців, це новий бос. О, Молтен! Оскільки ми вибрали Молтен режим, то в нас тут будуть такі розплавлені. Молтен — це в переводі розплавлений. Розплавлені зомбі йдуть. У.
Незер.
Да. А, я можу вже поставити турель. І... О! А по-моєму... А, ні, отут. Так, хочу поставити... О! А по-моєму, якщо я тут поставлю, то зразу же вся... Вся гра буде захоплена. Ну, почти вся.
О.
Більша половина.
Ну то постав так, щоб вся була детекшн.
Ні, вся тут не можна. Не, не хватає, щоб прокачати.
Ну, максимально.
Ну от мені кажеться, що тут саме краще. Воно б'є звідси, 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 звідси і аж до сюди. Багато б'є. Е, турелі дуже повільні.
А це ніби якісь боси, де ні?
Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Слоубос, тисяча шістсот хп. Ого. Давай не, бу- не будемо пропускати. Мені цікаво, ми його кокнемо чи ні? Бо, можливо, ні.
Ні, ми окопнемо, подивися на мене.
А ну да. Все. Поки що нам все дається на easy.
Ну, не так уже й easy.
Ну, але дуже легко. Пау, пау, пау. Ця башня б'є по двадцять хп. Ого, знову цей бос.
Ось. Та завал.
Прокачуй там свій. О! Я можу мініганера прокачати.
Я купила на цього Фроста, тому що я хотіла зробити його, що він детекшенів бачив.
М. Окей. Яких?
Ну, детект. Ну, тих.
Невидимо?
Так.
А, окей. О! Вони ці троє прокачані на третій level. О, let's go. Вау. Ніхто далі цих не проходить. Ще одного отут поставлю. Прокачаю його. О, ці некромансери призивають своїх подопічних. Зомбі з землі.
Ух ти.
У, які швидкі. Це прям якісь е...
Я не знаю.
Це шоки.
шокери. двадцять шоста хвиля, двадцять сьома вже. Скоро буде бос.
Юху!
Треба поставити медика, бо він буде. Ой. Бо він буде бити по зоні а, і оглушати всіх е, юнітів. Якщо поставити медика, то він буде лікувати, а вона а, буде лікувати, і вони не будуть оглушені. Бо бос б'є, е, і юніти оглушаються. О, да. Але він дуже-дуже дорогий.
А це що таке?
Ферми. Треба поставити тут ферми, щоб мені багато грошей давали. Гроші! Так.
Ой, чекай.
О,
Два боса?
Ой.
Ем, а, ні, не прийдуть. Мало вже в них хп.
У мене тут є суперзахист.
Да, дуже добре. Вони до твого захиста навіть не доходять.
Угу.
О, вже доходять.
Ненадовго.
Я надіюсь.
А по-любому.
Все. Так.
Де твій лікар, або?
Отут.
То постав ще тут біля лікаря.
А він, мені кажеться, що буде їх теж.
Та ні, не
Так. Ага, ага. Окей. Хтось, короче, сильний буде йти. О, хований бос, hidden boss. А, ну, поки що його винесли. Ще один, два таких. Чи мені показалось. О, диви, який швидкий бос.
Нічого собі.
Е, він всіх пройшов. Так. І в нього більше половини Х П.
Я
Я куплю на медика. Все.
Я до п'ять тисяч.
А, ні, не достає медику до твоїх.
Заморозка спрацювала.
Е, Проходять поки що. У них дуже мало Х П, тому якщо вони підуть отут, то вони не дойдуть. Так. Слоу-боси, в них по двісті Х П, але а, отут вони не пройдуть, мені кажеться.
Ого, там біжить кітбо.
Так.
Все його знайде.
Ну, да. О, все. Кокнули їх.
Якісь рожевенькі.
Це брекери. Вони, а, якщо їх кокнути, то з них ще. Це як. Е, якщо кокнути брейкера чотири, то з нього вивалиться брейкер е, три. А з брейкера два брейкер один. Ні, з брейкера три брейкер два, а з брейкера два брейкер один. Все.
Дань, Данік, там може на початку ще щось поставити. Подивися, проходять, вже виходять.
А, а, так. О!
Ого, ого.
Все. Гіпер е, мінігани.
Може, ще мінігани?
А, да, не помішало би. Так.
Багато хто прийшов.
Тут невидимі оці. Так, тут двойна защита, так що не прийдуть.
Так. Да, я проголосував за це, за скіп. Я отут мініганера поставлю. Отут. В одного із них тисяча хп. Ух ти, як гроші швидко приходять. Ого, скільки там іде босів. Давай, стріляй. Знаєш, а я поспішив тоді, коли сказав е, те, що все easy.
Угу.
А, так. Ну, трохи проходить, а трохи вже ні. І вони пройшли. Я отут ще мініганера поставлю. Ще. О, все. А вже тридцять п'ята хвиля. Ух ти, як тут голосно.
Вони справляють.
Аж підлагує. Да, я бачу.
У мене вже максимум.
А я ще пару можу поставити. дванадцять. А, так, ідуть слоубоси, і в них зразу вже мало хп. О, ви який містері... містичний визиватель. Призватель. Він призиває рандомних е... зомбі. Три тисячі хп, капець. Тисячу вже зняли. Ну, це не так прям геть погано. Це дуже-дуже добре.
Ух ти, біжать які.
О!
Нічого собі.
Марафонці! Не швидше, ніж ми. А, ні, вони не швидше, ніж ми. Ну, їх а, наші ці морозильники заморажують, тому добре. Опа, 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 опа. О, точно! Tower Defense недавно обновився, є ж е, всякі штучки. Можна сказати своєму босу, що він нам дав тисячу двісті е, доларів і він нам пришле це. Можна ще якийсь Airstrike. Можна позвати самоліт, а він туди прилетить і всіх розстріляє. А можна поставити прапор і а, буде наносити в рази більше.
А який рівень фінальний?
На сорок відсотків. У мене двадцять чотири тисячі. Так, прокачуємо. Прокачуємо. Все, немає грошей. Знову банкроти.
Ого!
У, яка орда.
Можна заказати Air Strike.
Давай.
Пау. І самоліт пау! І всіх рознесло. Зараз ще, а, ще одна тільки через тридцять секунд. Е, пропускаємо хвилю. Давай, пропускаємо всі хвилі.
Ні, ти що, ми ж програємо.
О, тут капець, які бабахи. Так голосно, капець. Так. тридцять дев'ята хвиля. Мені кажеться, що це предостатньо. Ну нічого, ми сто відсотків виграємо. Я це в цьому точно впевнений.
Ого, титани.
А це хто?
Це Молтен Титан! Да, бос! Бос іде.
О!
Зараз е, я його... О! Зараз.
Ого.
Пау! І зразу же мінус тисяча хп. О, я про такі хвилі казав. Але вони щось не дошли. А, так, ставлю прапор, от. Е, надо десь... Е, от тут. Все. І в цьому радіусі е, всі юніти набагато більше хп зносять.
Тобто ми боса взагалі не трогаємо.
Да, бо це тут Молтен Титани, вони дуже сильні. три тисячі п'ятсот хп.
Не
Так. Так. То він ще визиває.
О, сімдесят, сімдесят тисяч.
Да.
Да?
О-о.
А я вже не впевнений, що ми виграємо, знаєш. О, доктор, чекай, чекай, чекай. Ну, ну. А, так, доктор треба. Ставимо о, ба, е, цю м- турель прокачуємо. Там турелі прокачуємо їх. Давай прокачуємо, прокачуємо турелі. Доктора. Давай, давай, давай. Знесли двадцять тисяч хп. І прапор закінчився. Яка напряжонка.
Я не да.
Так, е, ще. Опа. Ну да, це по-любому, але є ще надія. Ну ні, <laughs> вже надії навіть немає. Так, поставили тут одного мінганера. Тут. Ця турель вже не достає, значить можна її продати. І поставити десь в більш лучшому місці. А в мене грошей немає, отако. Тут є. Опа. Ну, багато місця просто займає. Так, тридцять тисяч хп. Ми половину його вже знесли.
Угу. Якимсь чудом. Може, вони його будуть зараз заморожувати, чи ні, тільки не буде?
А на босів це, мені кажеться, що не діє. Або я не знаю. Ну ні, на босів це не діє.
Так, прокачуємо турелі. Вона продати те, що там вже ззаді. І поки що не потрібне. А які потім буде не потрібне. І в нього дев'ятнадцять тисяч хп.
Чи я малесенький шанс?
Дуже малесенький шансик. Ні, все, навіть цього шансу немає. Ну, ми їм залишили дуже мало хп. Да. Таки один вже достає, два. Ні. Ми старалися, але не змогли. Ну, наступного разу обов'язково зможемо. Так, Return to lobby, поламалась кнопка. Кнопочка поламалась. Я не можу нажати на червону кнопку, а ви можете, хоча вона вже чорна. Нажміть на кнопку підписатися.
Там червона кнопка.